Домашній томатний сік поза конкуренцією. Досвідчені господині часто готують такий сік на зиму, а молодим рецепт в скриньку. Отже, помідори, які забажаєте, миємо, чистимо від плодоніжки. Вичавлюємо сік, у мене по-старому, з м'якоттю. А із залишків можна зробити іще смачну аджику. В мене вийшло аж п'ять баночок. Далі, якщо бажаєте до смаку, можна додати сіль та цукор, а можна і без, тільки сік. Отож, доводимо до кипіння, знімаємо піну, кип'ятимо п'ять хвилин і сік готовий. Заливаємо в баночки, у мене вони стерилізовані, закриваємо кришечками і в кладовочку до зими. Насолоджуємося з піцею і не тільки. Ви ж не забули підписатися?